Всім привіт! Сьогодні мені в руки попала ось така ось штука Lenovo Smart Paper. Це такий собі електронний записник з функцією електронної книги з екраном eink. Така ось коробка. Зараз трошечки детальніше вам про неї розкажу. Штука насправді доволі таки цікава. Якщо хтось багато любить записувати, щось писати, малювати, занотовувати, це все якось каталогізувати, то ця штука вам, я думаю, підійде. Ось так ось вона виглядає. Це вона у вимкненому стані. І ті, хто знають, ті знають, що навіть у вимкненому стані такі екрани, вони нічого не споживають. Тобто картинка на них відображається умовно вічно. Можна поставити якусь свою картинку на заставку, і навіть у вимкненому стані вона буде вам щось показувати. Доволі таки стильний пристрій, гарно виглядає, підійде на подарунок, якщо що. У нас в комплекті ще є інструкція. Така ось коробочка з додатковими стержнями і з кільцем для е, знімання і надівання цих самих додаткових стержнів. Ось так ось це кільце виглядає. Ось. І, власне, ось так виглядає сам стержень. В цій коробці у нас знаходиться кабель для підзарядки U S B Type A, Type-C. Ось такий ось провід. І сам блок зарядки. Записник. Ось так виглядає стілус. Досить таки приємний на дотик, його приємно тримати, він не маленький. Дуже стильно виглядає у колір самого пристрою. Ось так виглядає сама читалка, досить таки тоненька, ну прям дуже тоненька, якщо чесно. Товщиною, мабуть, з iPad якихось останніх поколінь чи iPad mini. Наскільки я зрозумів, сам стілус він е, пасивний, його не треба заряджати, е, або ж він заряджається від читалки, що мало ймовірно. Скоріш за все, е, він пасивний. Ось так виглядає меню самого записника, диспетчер файлів, можна оперувати файлами, файловою системою, блокнот, обліковий запис, календар, доволі таки інформативний, можна відображати місяць, рік, тиждень, кому що зручно. А, до речі, екран, е, окрім стілуса, реагує ще на пальці, тобто він ємкісний. Годинник, калькулятор, Є якісь е, зачатки Word. Можна тут зареєструватися і відкривати документи Word, Excel. Електронна книга з встановленими різними деякими книгами. Доволі таки якісний екран, не надто маленький, читати буде зручно. Якщо хто любить читати з таких пристроїв, то думаю, ви заціните. Пікселів не видно абсолютно, тобто дуже гладкий шрифт, читати реально зручно, комфортно. Підсвітки немає в цьому пристрої, я не знайшов. Ось так виглядає шрифт, якщо приблизитись, подивитись до нього ближче. Присутні також свайпи. Екран реагує на свайпи, і цими самими свайпами можна повертатися назад до головного екрану, ну і закривати запущену програму. Google Диск, налаштування. Ось так виглядають. В пристрої також є Wi-Fi, можна підключитися до мережі для того ж самого синхронізування з Google Drive. Також тут є браузер, до речі, Mozilla, можна заходити на веб-сайти, щось там читати, відправляти. Електронна пошта присутня. По суті, це той самий Android, але обмежений у функціоналі. Список запущених програм ось так виглядає. Блокнот. Наші е, записи, які ми до цього створили. Список блокнотів різних. І ось так виглядає записна книжка, а саме блокнот. Час реакції досить таки швидкий. Малювати, писати комфортно. Стілус, він реагує на ступінь натискання і, здається, навіть на кут нахилу. На ступінь натискання досить круто реагує. І коли ми вибираємо олівець, то ну, реально відчуття, ніби ти малюєш олівцем. При ледь легенькому натисканні можна щось там, там підкреслювати, підфарбовувати таким напівпрозорим слоєм. А коли ти вже сильно натискаєш, то чорна лінія, вона прям така чорна-чорна-чорна і дуже товста стає. Ось тут на відео гарно видно, як це все працює. Легке натискання і трошечки сильніше, і максимально воно прям як такий чорний олівець. Олівець найкраще, найприємніше працює, як на мене, тому що екран трохи такий шершавий, і відчуття, коли ти по ньому пишеш, ніби ти дійсно по паперу малюєш. Є також різні пензлі, і перо, і фломастер, і маркер для підкреслювання. Так виглядає стирачка. Вибираємо стирачку і все.
Безслідно стирається. По суті, це такий вічний блокнот. Якщо хтось постійно пише, щось малює чи занотовує, і постійно на регулярній основі купує блокноти і вже запарився їх купувати, то можна купити, в принципі, один ось такий smart paper і ні в чому собі не відмовляти, писати постійно, тільки заряджати його десь, мабуть, раз на тиждень чи раз на місяць. Присутній також тут пошук по документам, по своїм, по нотаткам, і є оцифровка тексту. Можна написати щось від руки, якийсь текст, і потім його оцифрувати в текст. Тобто розпізнавання тексту. Написали тест, і потім в пошуку ми можемо знайти, ну, там, той самий текст чи фрагмент в тексті, який ми написали. Досить таки зручно. Є також можливість вибрати фон, на якому ми будемо створювати свої нотатки. Просто білий листок, листок в лінію, в клітинку, нотний музичний цей фон і деякі інші ще варіанти. Можна поділитися записом, можна його ось розпізнати. Розпізнавання не дуже швидко відбувається, мабуть, процесор тут якийсь стоїть прям супер старенький або просто малопотужний. Якщо треба щось дуже масивно розпізнати, то я думаю, що треба прям на кілька хвилин покласти цей записник. Але ось там кілька строк воно там за півхвилини вам розпізнає. До речі, рівень розпізнавання досить таки високий. Навіть з моїм супер нерозбірливим почерком розпізнає на дев'яносто-дев'яносто дев'ять відсотків майже все. Можна зберегти потім малюнки в пі ді еф форматі, для того, щоб потім з кимось поділитися. Коли ми заблокували книгу, то виглядає екран ось так. Картинку можна буде, я думаю, змінити в налаштуваннях, поставити потім якусь свою на заставку. Виглядає досить таки круто, стильно. Для розблокування просто натискаємо кнопку, і книга готова для записів. Є така штука ще як miracast. Це функція для розшарювання екрану книги на зовнішні екрани, наприклад, телевізор. Виглядає досить круто. Ось так. Усім гарного дня і нехай щастить. Пока!